Е, Перше питання спільного засідання комісії про програму створення і використання місцевого матеріального резерву. Віктор Михайлович.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про програму створення та використання місцевого матеріального резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій в Радивилівській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Дана програма створена з метою оперативного та ефективного реагування на надзвичайні ситуації, які виникають на території нашої громади. Так як у нас є на території громади декілька потенційно небезпечних об'єктів, таких як Західна агровиробнича компанія, колишній РАЙС, через нашу громаду проходить дорога Київ-Чоп і дорога Н нуль два, по яких перевозяться небезпечні вантажі. Також через нашу громаду проходить залізниця. І також у нас є об'єкти, які мають цінність для ворога, тобто об'єкт, який енергетичної інфраструктури, який на території нашої громади, і по якому нещодавно був за... нанесений удар. З метою вчасного реагування, з метою накопичення матеріальних резервів і оперативного реагування на дані ситуації і да, пропонується дана програма.
Запитання.
В програмі також є додаток, в якому передбачено перелік матеріальних цінностей місцевого матеріального резерву, який накопичується за рахунок коштів місцевого бюджету, а також, крім цього, на об'єктах, які несуть потенційну загрозу, також створюються об'єктові, об'єктові матеріальні резерви, які також задіються при е, подоланні наслідків надзвичайних ситуацій природного та техногенного та е, військового характеру.
Є запитання до Віктора Михайловича?
До того, до того, що накопичено, то ще цією програмою передбачено чотириста сорок п'ять тисяч, так?
Да, да, да. Це крім цього, що у нас зараз вже є резерв створений певний, так, також ще пропонується, ну, кошти в розмірі чотириста сорок п'ять тисяч для збільшення матеріального резерву.
Ну, перелік просто те, що А що там планується з ними? Ну, що?
А тут, а тут є передбачено, тобто є перелік, які, ну, необхідні, тобто це і паливно-мастильні генератори, і будівельні матеріали, шифер, цегла.
Там, де прочерків немає, тобто
Ну, тобто пропонується збільшувати так, як, ну, те, що, те, що зараз стоїть, це практично все є в наявності. А нам,
Чим ближче війна, тим більше треба, да.
да, а нам пропонують накопичувати і збільшувати матеріальний резерв.
а кошти інших джерел.
Кошти інших джерел – це кошти підприємств, організацій,
Ну, наприклад, ти,
Ні, ну там, там написано все добре, я
підприємців.
да, ти маєш <laughs> столярний цех, будуєш пару доларів.
просто.
Юра дасть нам пару тисяч.
<laughs>
Відбивних.
Запитання? Прошу проголосувати, розглянути на сесії. Хто за, проти, приймається. Про програму благоустрою Радивилівської міської ради.
На ваш розгляд вноситься проект програми благоустрою Радивилівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Дана програма є логічним продовженням програми, які по благоустрою, які були попередні, приймалися роки, і вона направлена на те, щоб утримувати в належному стані об'єкти благоустрою, покращити санітарний стан міста, забезпечити на належний, ну, санітарне благополуччя наших громадян. В даній програмі так само є додаток, яким передбачено фінансування для виконання робіт, необхідних для утримання в належному стані об'єктів благоустрою, забезпечення працівників благоустрою спецодягом, придбання запчастин,
Запитання?
утримання кладовищ, місць загального користування.
Пропозиція винести на сесію.
Сума, ну, це програма, тобто реальне фінансування на сьогодні не відповідає тому, що ми хочемо, але в програмі ми приймаємо те, що ми плануємо, а як же з фінансовим ресурсом вийде, тут написано, що виходячи з фінансового ресурсу, забезпечити фінансування програми.
І коли е, десь в лютому будемо е, ділити вільні залишки, які остануться на перше січня, то вже будемо бачити, що реально ми можемо. На сьогодні, коли ну, прийняття бюджету, потім поговоримо, до нас не вистачає, ми тут знімаємо, потім все, а потім вільні залишки будемо собі зобов'язані. Тому що бюджет, який сьогодні є, основна частина, вона ну, не співпадає з видатковою частиною.
Запитання? Відсутні. Прошу розглянути на сесію. Хто за? Проти, приймається. Про уповноваження старост та інших посадових осіб Радивилівської міської ради та її виконавчих органів на вчинення нотаріальних дій.
Шановні депутати, знаєте, що у відповідності до закону України про нотаріат і про закону про місцеве самоврядування, стар-, посадові особи в сільських населених пунктах, які уповноважуються радою, мають право вчиняти ряд нотаріальних дій, необхідних для забезпечення потреб відповідних територій. Але це лише в сільських населених пунктах, де відсутні нотаріуси. На сьогодні ці послуги користуються значною популярністю, їх є досить багато, але бувають ситуації, коли староста йде в відпустку. У нас на сьогодні уповноважені були лише старости. Ми Нещодавно приймали рішення до, про зміни до структури і чисельності виконавчих органів, і в кожному старостаті в нас закріплений за старостою відповідний діловод. На даний час вони переведені на посади провідних спеціалістів, стали посадовими особами, мають право отримати відповідний електронний цифровий підпис, тому цим рішенням передбачається, що у випадку відсутності старости, що другий староста не виконував його повноваження, на час відсутності виконує відповідний закріплений, закріплена посадова особа за даним старостатом.
Є запитання? Пропозиція розглянути на сесії. Хто за? Проти, приймається. Про надання дозволу на передачу від водонапірної башти на баланс ка пе Радивилів Тепло.
Шановні депутати, вам розданий проект рішення про передачу водонапірної башти з балансу ка пе «Радивилів Тепло» Радивилівської міської ради на баланс оперативного управління Сестратинській гімназії Радивилівської міської ради. Водонапірна башта знаходиться в селі Сестратин, вулиця Проста, на території школи. Воно передається, була передана нам, але там в зв'язку з тим, що там нема споживачів населення, воно тільки школа там і садик, то передається їм назад на баланс, щоб вони,
Є запитання?
А обслуговування?
ми, щоб вони обслуговували, бо ми, ми, по-перше, і якби і не можемо, ми не маємо там електроенергії, нам треба і кілову точку по електроенергії робити, то все, а населення немає нічого, вони ж для себе тільки.
Є переробка. Переробка.
А що в школі є електрики?
Ні, мається на увазі, вона під'єднана до шкільної електромережі.
Свічі?
Вона колись там була, так і є.
Ну так. Але які воно то добре.
Ну, або зі своїми силами, або звернуться до нас, допоможемо. Ну, або так розібратися нам, якщо школа бере образно там десять, п'ятнадцять, двадцять кубів, нам нема смислу навіть там бути. Тим більше, що зараз, якщо водоспоживач бере менше п'яти кубів в день, дозволу на спецводокористування не потрібно, нічого не потрібно, а в них це менше.
Є запитання? Пропозиція розглянути на сесії. Хто за?
П'ять кубів чотириста.
Проти, приймається. Про передачу майна з балансу відділу освіти, культури, молоді, туризму Радивилівської міської ради на баланс Радивилівської міської ради.
Мова йде про майновий комплекс по вулиці Франка, тринадцять, де раніше перебував відділ освіти. Власником є Радивилівська міська рада, просто перебувало в оперативному управлінні на балансі відділу освіти. Оскільки ми сюди взяли в оренду приміщення четвертий поверх, тому пропонується прийняти зазначене рішення.
Є запитання? Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за? Проти, приймається.
Це міська рада буде вирішувати.
Е, Декілька кабінетів даємо в оренду ЗАГСу, тому що вони е, зал, е, на зал, там ми дали їм в оренду один кабінет і зал для урочистих подій. Вони в тому році зробили ремонт, сходову клітку вони зробили ремонт. Вони знаходяться е, офіс їхній, де на Кременецькій, де казначейство. Там умов немає. От, вони е, в нас будуть, сьогодні була завідуюча ЗАГСом Оля, то вони в понеділок листа напишуть, і ми там даємо, скільки їм, у нас там багато кабінетів, даємо їм, е, там три чи чотири кабінети вони візьмуть в оренду. Їм остальні так само будемо давати оренду в центрі міста. От. Нам е, головне, е, вони, е, ну, ЗАГС, ви знаєте, візьме у нас це державна установа за гривню оренду, але вони будуть е, компенсувати нам е, витрати на енергоносії. От. А там ще залишилося пару кабінетів, може хтось з приватників візьме, то ми теж будемо щось одержувати.
Є ще запитання?
Нам і головне, е, не скільки там заробити, скільки е, зберегти, опалювати, бо у нас там ж на першому поверсі спортзал і е, ЦНАП, щоб просто зберегти саме приміщення. Ну.
Слідуюче питання про організацію харчування дітей в закладах дошкільної та загальної середньої освіти.
Шановні депутати, щорічно в грудні місяці ми приймаємо рішення про грошові норми витрат на харчування на одну дитину з тим, щоб могли забезпечувати і заклади загальної середньої освіти, і заклади дошкільної освіти збалансоване харчування. Чим вирізняється це рішення від попереднього? По-перше, трошки змінилися норми і, відповідно, грошові витрати. Збільшено до сорока гривень на одну дитину для учнів п'ятих-одинадцятих класів і для учнів перших-четвертих класів теж збільшено на п'ять гривень, загалом сума тридцять п'ять гривень. Окрім того, у пункті третьому прописано щодо забезпечення одноразовим гарячим харчуванням учнів перших-четвертих класів за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам, тому що ну, в законі України про державний бюджет ну, передбачається ця сума, якщо у разі надання відповідної субвенції всі діти перших-четвертих класів будуть харчуватися безкоштовно.
Є запитання?
Якщо ні, то тільки діти пільгових категорій у перш-, в перші четверті класи будуть харчуватися.
Запитання. Про пропозицію винести на розгляд сесії. Хто за?
Проти, приймається.
Але тут получається сорок і тридцять п'ять, а що вони так будуть ділитися?
тридцять п'ять менші діти.
п'ять гривень там за рахунок цього, а ми сорок
А ті старші діти п'ять гривень.
Там в них порції менші по грамах. І, в принципі,
П'ятий, п'ятий клас
Їдять, їдять більше.
у нас, у нас була нарада директорів, ми
одинадцятий, а там
Ну,
опрацьовували, визначали, вони працювали, верніше, по нормах, і ну, була така пропозиція тридцять п'ять і сорок.
о, цікаво.
Було в нас колись...
Це, це типу, що безплатно ті, ті, щоб не було так там різниці, там чуть-чуть менше, там більше.
Ні, ні, так і є по постанові передбачено.
А тут пояснення, пояснення нормальне, що менші дітки і, і це.
Так, і те саме і по закладах дошкільної освіти є ясельна група і старша, ну, але ми вже якось тут не вирізняємо.
Ну, є виключення, є такий хлопчик з ясельної групи, <laughs> з'їсть більше, ніж дівчинка.
Так.
Просто їм не наливають, так би наливали, то більше їли би, то не знаю.
Є ще запитання? Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за? Підтримується. Про програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Радивилівська центральна міська лікарня.
Прошу затвердити програму фінансової підтримки <clears throat> ка ен пе Радивилівська центральна міська лікарня у розрізі надання субвенцій фінансової підтримки з міського бюджету на двадцять п'ятий рік на енергоносії.
Є запитання?
Сім з кусочком там буде енергоносії мільйонів.
В тому році не дали тобі участь ніколи, ні?
Пропозиція розглянути на сесії.
Ні, ніхто не дав, я думаю, що і наступний рік теж ніхто не дасть.
Хто за?
Ну, наступний рік, знаєте, що міністр говорив, що можливо буде таке, що в двадцять п'ятому році будуть тариф по національному подорожувати комунальну копійку.
Підтримується.
Мгм.
По його словам.
Слідуюче питання.
Ну ви що, стакана людського не було? Я не п'ю. Я не можу пити. Ну, ти забери і скажи, хай це. Я зараз Лені скажу, вона зробить мені. Ну, ти знаєш, що я все.
А ти що, підряд? Що сюди?
Слідуюче питання про внесення змін у рішення Радивилівської міської ради двадцять третього.